Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Давайте дивитись. Стамбул, Анкара, Турція, де вони там зустрічаються? Мені чомусь Стамбул йшов. Давайте подивимося, що буде насправді. Тому що ми знаємо, що наш президент вже туди виїхав. Не забувайте підписуватись на канал Таро Україна. Не забувайте підтримувати наших хлопців. Давайте дивитись. Турція для України. Ну, серце розбите. Турція для України. Витрачений час. Ні, нам ще якась проблема звідти буде. Таке відчуття, що, знаєте, що на нас будуть тепер нападати, що ми там в чомусь винні. Тепер наш час вислуховувати. Треба бути хитрішими. Хитрість, дві карти хитрості. Наша хитрість на хитрість ворога. Це не тільки, до речі, на хитрість ворога. З нами не те, щоб граються, нас будуть хотіти дискредитувати. Таке відчуття, що це взагалі ловушка якась, ловушка. Щось буде неприємне дуже. Нас як заманюють кудись, знаєте. Ну, ми в ніякі ігри грати не будемо. Фізично важко буде навіть нам там. Відчуття якесь погане, погано себе почувати будемо. Так, зустріч наша з ворогом в Турції. Можливо, в четвер? Можливо. Ні з чим. Може бути і провокація, і скандал, як ні з чим ідемо. Але це на перший погляд. Буде змінюватись все декілька разів. І ми навіть будемо то щось казати, то брати слова назад. Я не бачу домовленості. Я бачу те, що ми дивимося на ситуацію дуже сильно по-своєму, і ворог по-своєму. У мене якісь, знаєте, такі передчуття погані. Америка, ти будеш в Турції щодо перемовин по Україні? Буде. Буде, але таке відчуття, що вони захочуть, знаєте, як трошки так зі сторони поспостерігати. Як спостерігачі, як на дуелі, знаєте, секунданти. Вони їдуть, бо їм гроші треба. І гроші, якісь ресурси, якісь ще бонуси. Господи, який звук незрозумілий.
Ще будуть якісь зустрічі. Дивіться, таке відчуття, що зараз спеціально будуть зривати цю зустріч. Не ми. Взагалі. Щоб просто навіть розмова не почалась. Тут навіть без ворога будуть якісь проблеми. Добре, про що буде розмова в Турції між нами і ворогом? Про що буде розмова в Турції? Я не знаю, як запитати, тому що мені не подобається те, що я бачу, я не хочу вас розчаровувати. Ну, щоб, знаєте, не вбивати надію. Про що буде розмова взагалі в Турції? Україна, про що ти будеш розмовляти з ворогом в Турції? Ну, ми їдемо з намірами добрими, насправді. З намірами зберегти себе, захистити. Є якісь, знаєте, таємна інформація, яку буде обговорено. Європа сильно буде втручатись. Буде вона там, не буде, але Євросоюз, він як висунув свої якісь вимоги, він якось бачить цю ситуацію, і воно не б'ється з тим, що відбувається. Тобто кожна сторона, знаєте, ну нема дві сторони, ми і ворог. Є купа сторін, і кожна з них бачить це по-своєму. І тому не вимальовується єдиної картини. Про що домовимось з ворогом в Турції? Ні про що. Як завдатки, початок виходу з кризи саме військової. Але це не швидкі події. Почнеться, я так думаю, розмова про припинення якогось вогню. Але це тільки розмова. Треба ще буде зустрічатись. Тягнуть вони час. Я ж казала, будуть обстрілювати. Тягнуть час. Президент, ворог. Ворожий президент. Ти хочеш миру? Ну, карта смерті. <laughs> Карта смерті. При вас витягала. Хоче миру? Ні. Я хочу царювати, в мене все добре. Йому якісь ракети нові пообіцяли. Він не хоче ні за що відповідати. Він хоче, щоб світ вклонився, щоб Європа визнала його і торгувала з ним. Не хоче він миру. Таке відчуття, що взагалі приїхали, поїхали, почали розмовляти, образились. Тут є питання навіть зараз, під питанням пряма розмова з ворогом. Таке відчуття, що нам щось не покажуть, як воно буде насправді. На що нам сподіватись після розмови з ворогом в Турції?
На ще одну зустріч. На загострення на фронтах. На те, що нам треба буде переглянути свою позицію щодо миру, але нас підтримають. Нам якусь зброю дадуть. Це однозначно, не можна робити різких рухів. Дві карти була. Хитрість на хитрість. Давайте так, наш президент. Як він зараз? Яке становище? Хто він, що він, да? Наш президент зараз. Погана карта. Чужі ідеї, знаєте, в голові. Треба, щоб трошки він зібрався, енергії, сил мало, нервує сильно. Атака якась. Я ж кажу, от буде щось таке відчуття, що фізично нам буде важко там. Ворожий президент. У нього там кулуарні ігри. Ну, у нього змії активізуються навколо нього. У нього там свої вороги всередині. У них якийсь процес всередині там розвивається. Він себе добре почуває, в нього все прекрасно, ворожий президент. От після події йому погано стане. Потім буде як хвороба, якийсь момент. Таке відчуття, що хтось буде виступати, один з, да, тих ворожих президентів. В нього, знаєте, як після інсульту людина, міміка дивна, як ну, відсутня. Ну, хай буде, а Боже, хвороба то таке, вже що сталося б. Багато наказів якихось ворог попідписує. Готується до мобілізації ворог, що вам сказати? Вони підуть на мир. Силу треба показати. Войовничість свою нам треба показати. Тоді підуть. Тоді підуть. Це такі, знаєте, ілюзорні сподівання, що він так просто про щось буде розмовляти. Він просто принципово не зробить так, як його просять. Це така от сутність його така ворожа.